восьме червня. Кислі та солодкі черешні. Так ото родить добрі плоди кожне дерево добре, а дерево зле плоди родить лихі. Матвія, сьомий розділ, вірш сімнадцятий. Неодноразово на цих сторінках я розповідала історії з життя мого татка тих часів, коли він ще був хлопчиком. Так буде й сьогодні. На території земельної ділянки біля будинку моїх дідуся й бабусі був насаджений сад. Тут росли яблуні, сливи, груші, вишні та дві черешні. Одна черешня знаходилась біля гаража, а інша зовсім у протилежній частині саду. Між ними була різниця в тому, що на одній із них плоди були кислі, хоча дерево носило назву черешня, а на другому ягоди були сортовими та солодкими. Дідусь прищепив на дереві кілька сортів, тому тут плодоносили як жовті, так і червоні ягоди. Коли настав час дозрівання, чи можеш ти здогадатися, від якого дерева неможливо було відірвати мого татка? Звісно, частенько він вилазив на солодку черешню і сидів на ній до того часу, поки добре не натовчеться. Ти би трохи, синочку, поїв черешень з іншого дерева, частенько зверталась до нього бабуся. Ще встигну, відповідав татко. Звичайно, що бувало він смакував і кислі ягоди, але тільки після того, як закінчувалися солодкі. Частіше він обривав їх у відро, а бабуся консервувала на зиму компот. «Як ти не розумієш, – говорив він бабусі, – коли ягоди недобрі чи не смачні, їх не хочеться їсти, а коли великі, солодкі та соковиті, тоді неможливо відірватися від смакоти». «Звісно, я тебе прекрасно розумію, – відповідала бабуся, – адже я сама була маленькою та вчиняла точнісінько так, як ти. Однак звички та смаки з того часу не змінилися. І навіть коли я стала дорослою і все розумію, то віриш, вчиняю так само, як і ти. Спочатку їм щось смачніше та солодше, а вже потім менше, кисліше та гірше. Така наша природа, яку підмітив апостол Іван, коли Ісус вчинив чудо з вином у Кані Галілейській. Скуштувавши виноградний сік, який Ісус утворив із води, весільний староста запитав: «Кожна людина подає перше добре, а коли наситяться, тоді гірше, а ти добрий виноградний сік аж на досі зберіг». А чи помічав ти у своєму житті щось схоже?